Всім привіт! І це урок, як вам пользуватися сітю. Замість сіті у нас будуть покривала. Так що слідкуйте і нічого не пропускайте. І не, і не зважте двоє в одних трусах. Так ладно, нікого не кидайте сіть отак. Тому що ви, ви, тому що ви можете запутатись. Е, е, І нікому не вибратись. Але якщо вам повезе, то як я зможете вибратись також. Нікому не вкотуйся так, тому що ви можете наступити на це і впасти в ям, як я. Ну, тоді буми на фоні. Це вона! Це вона! Це вона ті буми на фоні. А це таке коротке відео, так що Іван.
Я їм показала язик.
Так, інше. Нікому не замотуйте всі нього отак. Тому що ви можете там затягнути і більше ніколи не вибрати. О, я ледве як вибрався, бо я мухи сказала, що вона мука застрягла. Ух, вибрався. Ну і...
Привет.
А, ти забрала весь кадр! Ну ладно.
Я їм сказала привет.
І останнє. Ніколи, ніколи не робіть всякі трюки, типа таких. А, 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 вас можна вийти скакати і вилітай, мами. А, а, кстати, это, реклама. Це реклама сервісу Привок. Ви купайте ті самі дешеві робокси тільки там.
Давид.
Ну, а вже якщо ви граєте в Roblox, якщо ви граєте в Roblox, якщо ви не граєте в Roblox, то я вас осуждаю.
Давид.
Грати в Roblox так круто. Особливо вийшла така крута гра і таке круте обновлення.
Давид, скажи, що хто має таболапки.
Капець.
І скажи, популярні таболапки.
Я думаю, де все всім. Тут, ну, так що, коротше, далі проводжу уроки. Ніколи не робіть із чого юбку. Так, це ж повторяю, не... Якщо, то не питайте свої в одних трусах. Так, ніколи не робіть так, тому що це може закінчитись оцим. А, біла муха засяг в ноги. А не забувай кадр. Отак. Отак то класти, мої підписники. Ай, блін. А це ніколи не переграйтесь. Що якщо ви зловили так? Ви просто на місці. А якщо вам повезе, як мені, то ви можете зробити так. А, кстати, невеличка рекламка. Я буду спати там, да. Я один спав вже на цьому ліжкові два дня. Ні, а кстати, а, а ви знали? Реклама вже не вийде.